Виділення земельної ділянки племіннику – перше питання в порядку денному. Чому на сесії міської ради мешканці вулиці Київський шлях відмовлено? Віра Лісовик завітала до міського виконавчого комітету, аби з'ясувати, що робити далі.
Я подавала документи на приватизацію, в мене 10 соток лишніх.
Угу. Угу.
Ми хотіли приватизувати племяннику.
Так.
Зібрали документи, виміряли землю, мені відмовили.
Так.
Микола Петрович підтримує Віру Петрівну та має власну думку з приводу даного питання.
Я ж не розглядував Якщо там буде будуватися якась будівельна компанія будувати багатоповерховий будинок, то це не будується ні соціальне житло, не будується для міста, а будується буде чисто комерційний проект. Тому, якщо хоче якась будівельна компанія будувати там багатоповерховий будинок, то хай вони викупляють у людей цю земельну ділянку. А чому люди повинні страдати із-за того, що хтось буде там впроваджувати якийсь комерційний проект? Люди не повинні страдати. Я за те, що їм потрібно виділяти цю земельну ділянку, і хай вони її приватизують.
Оце документи, що я зібрала на ділянку була.
Ну що не так?
Виконуючий обов'язки міського голови пообіцяв домовитись з головою земельної комісії Валерієм Ксьонзенко та вирішити дану проблему на користь жінки. Адже Микола Корнійчук переконаний, що пані Віра має повне право на виділення земельної ділянки. Далі до 103-ї кімнати прийшла мешканка вулиці Шевченка. Оформлення земельної ділянки вже який рік поспіль не дає спокою Галині Верес. Питання поки не має відповіді. Галина Митрофанівна має з'явитись на регламентну комісію та чекати вирішення справи. Наступною на прийом до Миколи Корнійчука прийшла мешканка вулиці Червоноармійська. Надія Колосок теж не може вирішити земельне питання. Жінка не може оформити земельну ділянку, що перебувала у користуванні позивачки.
У нього була. Він сказав, що зараз ми вже що районна, що місцева разом. Так скажіть, будь ласка, чого я не можу ті 4 сотки виділити мені, а йому, як він каже, що я купив.
Дане питання не можуть вирішити представники міської ради через те, що земельна ділянка жінки не знаходиться в межах Борисполя.
Оце мені таке сказав.
Ніхто ще такого рішення ніде не приймав. Ніколи, ніколи, ніколи ще не об'єднувалась земля району із міською землею.
От я й хотіла узнати.
І до цієї пори ще існують межі міста і межі району. І дійсно зараз є навіть такі випадки, що побудовані будинки на землі Глибоцької сільської ради.
Ну там взагалі цілий мікрорайон.
Да, не цілий мікрорайон. Не цілий мікрорайон, але є там частина вулиці, яка попала на землю Глибоцької сільської ради.
Ну багато.
Вже побудовані будинки, а земельні ділянки люди не оформили. Вони не можуть оформити земельні ділянки, поки не будуть розширені межі міста Борисполя. Сьогодні, наприклад, о 10-й годині буде нарада у нашій районній державній адміністрації якраз по питанню розширення меж міста Борисполя. Тому що ті люди, які отримали землю в Глибоцькій сільській раді, побудували вже навіть будинки, вони хочуть все-таки, щоб вони відносили ці будинки не до села Глибокого, а до міста Борисполя. Тому і стоїть зараз питання про розширення меж міста Борисполя.
Далі до 103-ї кімнати прийшов Володимир Кравченко. Благоустрій вулиці Червоноармійська – питання, що не дає спокою чоловікові.
Я не по особистому, От, а по суті від імені громадськості двох центральних бориспільських вулиць Червоноармійська і Шевченка.
Так.
Ну, я хочу, щоб ви ліквідували саме позорне місто в Борисполі. Це два тротуарчики, які йдуть з Київського шляху до розвилки, де викручують, не ламають ноги і так далі, пожили.
Подожди, подожди. За який тротуарчик ви говорите?
Наверно, ви не ходили.
Бо кажете до розвилки.
Ні, до цієї розвилочки на Красноармійська відповідання йде на Шевченка.
Розвилка біля церкви. Нижній вал. Нижній вал Шевченка.
Да. Ви коли не ходили по цих тротуарчиках?
Ходим, ходим. Ви маєте в виду цей тротуарчик з лівої сторони, що йде в сторону аптеки, так?
Да, з лівої сторони там ви по Шевченка протягнули, а оці два на підйомі з правої і з лівої сторони від хліба, значить, магазин «Хліб», від районної бібліотеки.
Да. Я зрозумів. По двох сторонах.
Вот, ну, слушай, больше позора.
Це питання не може бути вирішеним через відсутність коштів, а точніше через державне казначейство. Адже кошти є, проте використати їх не можна.
На сьогоднішній день через казначейство не пройшла ні одна копійка. І позавчора вони вже від нас уїхали з кінцями. Вони більше до нас не повертаються, і ми їм гроші заплатити не можемо, маючи гроші на виконання цих робіт. Якби була наша воля і казначейство проплачувало кошти, то ми поробили б і тротуари, поробили б ще й дороги. У нас на сьогоднішній день, може і не потрібно цього говорити, але в нас є 20 мільйонів гривень, які можна використати на благоустрій міста Борисполя. Сьогодні вранці відбулася нарада з керівниками комунальних підприємств і з казначеєм. Ми завтра повинні заплатити 20 числа до пенсійного фонду кошти. Ми не можемо заплатити. Ми попадаємо всі наші комунальні підприємства на податок. І це питання сьогодні буде розглядатися в Переяславі на колегії обласної адміністрації. Але колегія обласної адміністрації це питання також не вирішить.
Тільки-но владнається ситуація з заборгованістю держказначейства, відразу ж асфальт полагодять, пообіцяв Микола Корнійчук.
І як тільки поправиться в нас ситуація із казначейством, що ми розрахуємося з боргами, ми асфальт на цих тротуарах положимо.
Не, ну надо це.
Ми весною, ви мені, може, і не повірите, але весною з Володимиром Івановичем Аврамчуком, начальником головного управління житлово-комунального господарства, ми проходили по цим тротуарам і весною планували, що ми їх все-таки зробимо, ці тротуари, поточним ремонтом. Не треба там капітального ремонту, поточним ремонтом.
Не надо.
Але, на жаль, сталося те, що сталося, що гроші, наприклад, якщо взяти минулий рік, то казначейство призупиняло проплату із вересня місяця, позаминулому році із листопада місяця, а в цьому році із січня місяця.
Да, хоча б.
Доручення надрукували, прохання виконають. Далі на прийом прийшла мешканка вулиці Славутицька. Світлана Новак не може влаштувати дитину до дитячого садочку. Микола Корнійчук взяв дане питання на особистий контроль та пообіцяв зробити все можливе, щоб надалі таких проблем не було. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал Бориспіль.